Всім привіт! Це 11-й випуск нашого курс подкасту.
Добрий день. Що ж, увага на дошку. Ми тут намалювали концептуальну картину.
Хтось може сказати, що це херня наркоманська.
Та, наприклад, Антон.
Ні.
<laughs> Уявимо, що це піраміда, але при тому...
Але айсберг. Але айсберг.
А також є transition вимоги. І от мені здалося...
А function ти не сказав.
Так, блядь, точно. Але давай розкажемо, що таке взагалі бізнес-вимога.
Оу. Воу-воу-воу-воу.
Прекрасний contribution. <laughs> Дякуємо. Дозволь мені трошки побабокнічить.
Ні. О Боже.
І скажу, що бізнес...
А відкрий спочатку двері або вікно, бо душно стає одразу.
А, окей.
Це був жарт.
А, бля, серйозно?
<laughs> Так, це був жарт про душ.
Ні, насправді дуже добре.
Я як менеджер бачу можливість скоротити витрати.
Угу.
Це проблема чи opportunity?
А якщо я бачу проблему в потенційного користувача і хочу її вирішити, це теж бізнес?
Зараз я просто займаюсь, знаєш, типу...
Докопався.
Так, просто методологічно доїбався.
<laughs> Так, окей, приймається.
Наприклад, у нас занадто високі витрати на сценарістів, які пишуть дуже довго, а потім здають в останній момент.
Угу.
І доводиться переписувати в останній момент сценарії для телешоу, для телепродукту.
Для нашого.
Для нашого телешоу, наші сценаристи.
Наші сценаристи. <laughs> Супер, з цим розібралися. І тут в нас кітьонок невеличкий, та Мобі Дік.
Мобі Дік.
От, в принципі, от так от воно все і працює.
Все.
Тому намотуйте собі на китовий ус.
А як же я зі своїми парковками?
А про це ми поговоримо, Анна, вже в наступній серії нашого курс подкаста.
Окей, а зараз спать?
<laughs> Яке спать? Читай бабок.
Ні.